Вітаю, вельми шановні пані та панове. Ну, пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Справа в тому, що за повсякденними нашим життям, турботами, проблемами і таке інше, ну, ми не бачимо, не відчуваємо, не думаємо над тим, що нині твориться історія з географією. Надзвичайно швидкими темпами. Час і простір прискорилися. Так, відбуваються карколомні зміни, на які ми, ну, знову ж таки, за своїми повсякденними турботами, проблемами і таке інше, на яких ми не звертаємо уваги. Але ж що відбувається? Я хотів би запитати вас, коли нація стає великою і непереможною? Що для цього потрібно? От зараз же ж то відбуваються процеси, дуже швидкі зміни і внутрішньої, так би мовити, політики нашої держави, і назовні відбуваються дуже грандіозні зміни. Та держава, про яку ну, мало хто знав, так, мало хто чув. Я пригадую, як у Сполучених Штатах Америки на Великих озерах якийсь афроамериканець грався, ну, запускав човен такий невеликий, дитячий, який там мотався і їздив. І там ми стояли і щось там говорили українською мовою. Він запитав: "Звідки ви?" Ми сказали: "З України". Так. А він спитав, де це? І якийсь там американець <laughs> стояв недалеко від нього, він відповів: "З Африки". Так, ось це. А тепер ця країна у всьому світу, так би мовити, на слуху. Це ж знову ж таки, на це можна не звертати уваги і вважати, що це дрібниця. Ні, це не дрібниця. Це карколомні, це величезні, це тектонічні зміни, які відбуваються на наших очах. Так ось, що потрібно для того, щоб нація стала великою і непереможною? Отже, Необхідні декілька умов. Потрібні всього, ну, якщо подивитися на розвиток людства впродовж останньої історії, ну, скажімо так, з часів Різдва Христового, тобто понад 2000 років, то що ми будемо мати в цьому сенсі? Це те, що народження отакої великої непереможної нації обов'язково відбувається в певній ситуації. Так, я вже майже віршами говорю. Так. Ну, перша умова потрібна — це наявність війни як глибокої кризи усіх сфер без винятку суспільства, руйнації віджилих форм і методів. Ми бачимо, що під тиском суспільства влада вимушена реагувати на ті дії тих людей, які входять до цієї влади, які там розважаються нині на Мальдівах, на Канарах, у Греціях і так далі. Тобто для них війни немає. Так. Для влади. Так завжди було для них. Але зараз суспільство вже не готове це терпіти. Так, отже, потрібна війна як найглибша криза, тому що криза буває різна. Різна, економічна, там, соціальна, екологічна. А війна — це комплексна криза, найглибша, де все поєднання: і екологічна, і соціальна, і економічна, і <clears throat> воєнна, і ментальна, і так далі, і тому подібне. Отже, ця перша умова присутня української нації. Друга умова для виникнення, формування великої непереможної нації — це наявність військового очільника нації, розумного, дієвого, харизматичного, з елементами міфології, з елементами обранця долі, з елементами посланця від Бога і так далі.
Тобто його нації послав Бог. Є в нас такий? Так, ну є у нас такий військовий очільник, пан Залужний, який, напевно, на це ніколи не претендував, не готувався до цього, а може, підсвідомо готувався. Тому весь його той життєвий шлях і технікум машинобудівний, так, який дав йому змогу розумітися в техніці, і військове училище Одеське вище, і академія, так би мовити, Генерального штабу, і університет сухопутних військ, і факультет міжнародних відносин. Все це складається у такий цікавий, дуже, ну, унікальний комплекс. Так. Ну, там же, що він, пишуть про що він думав, що він буде там виходити на пенсію вже і так далі, і тому подібне. Але ось коли ми побачимо оцей весь склад, який поєднаний у комплекс, то ми зрозуміємо, що це дійсно унікальна людина. Я не кажу про його навіть особисті там інтелектуальні і інші якості. Я кажу про те, як його доля вела. Оце те міфічне, міфологічне доля обранця його, <laughs> посланця Бога, <laughs> так би мовити, коли йому вкладалося одне, друге, третє, четверте для того, щоб наповнити цей посуд відповідними речами. Отже, це є у нас друге. Третє — це наявність критичної маси пасіонаріїв. Так. Декілька, для цього потрібно, ну, як показує історія, всього декілька десятків тисяч людей, здатних віддати життя заради ідеї порятунку нації. Ну, знову ж історія каже, ну, візьмемо 1917 рік, оцей переворот жовтневий. Скільки тих більшовиків було у Російській імперії? Та вони складали абсолютну меншість. Навіть серед тих революціонерів, там есери переважали, там і інші, і так далі. Їх абсолютна більшість була. Але цих було десятки тисяч всього на ту майже 200-мільйонну державу, яка існувала тоді. Але вони перемогли. Чому? Тому що це була найпасіонарніша частина. Це були люди, які здатні віддати життя за ідею. Так.
Заради, ну, а у нас це ідея заради порятунку нашої нації від навали цієї орди московитів, андрофагів на нашу землю. Чи сформувалися, отже, нині в Україні так, чи формуються на наших очах всі ці три умови? Давайте ще раз до цього звернемося. Так. Умови, про які говорить теорія. І практика підтверджує, так би мовити, цю теорію. І отже, ми з вами цілком обґрунтовано зробимо висновок про те, що в Україні на даний момент дійсно склалися всі три умови для формування великої і непереможної української нації. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і вдачі і нашої перемоги над силами вселенського світового зла.